Good morning, В'єтнам. Знову вимушений писати в такому живому режимі. Константин не знає, що таке вільний час, і пише нам плагіни, не встигаючи навіть попереднє відео, яке я зняв по пазам, воно ще не встигло набрати велику кількість переглядів, як потрібно вже знімати нове відео. В нього вийшло оновлення. Тепер воно називається ABF Tools. Він об'єднав два режими, тобто ми тепер можемо будувати коло за допомогою першого оцього логотипу. І можемо додавати, робити пази. Це щось схоже з тим, що вже було, але воно трішки по-іншому працює. Тобто тепер наші всі налаштування отворів у нас є в окремому такому пункті налаштування. І тут, перемикаючи ваші вкладки, ви можете додавати або, виділяючи, ставлячи галочку, можете видаляти зайві. Але не поспішайте видаляти цей старий плагін, яким ми робили ці всі отвори. А поки що плагін не робить пази, не робить отвір в торець, вибачаюсь. А над цим працюють. Можливо, в наступних оновленнях буде ще й сверлення в торець. Але на сьогодні є дуже чудова можливість робити наші отвори замість оцих ось коло, група, підпис. Ми тепер можемо це робити автоматично. Давайте я вам покажу, як це зробити. Наприклад, якщо ви хочете зробити мітку під саморіз, ви вибираєте пункт налаштування отвіру, пишете, можна не писати, це не обов'язково, мітка під саморіз, діаметр 2, глибина 3, і можна, наприклад, сюди ще дописати, взяти артикул нашого саморізу, щоб він автоматично сюди підтягувався. Давайте візьмемо 3,5 на 16 від Müller. Візьмемо його код і додамо сюди в артикул. Зберігаємо. У нас тепер є наше кріплення, звісно, ми його можемо видалити, якщо воно вам не потрібно. А тепер ми так само давайте налаштуємо ще четвертину. Ширина пазу, наприклад, 12, глибина 4, зміщення 0, без артикулу. Так само зробимо ще четвертину. І давайте, наприклад, додамо ще Сквозний отвір, діаметр 8, глибина 0. Давайте ще, наприклад, зробимо якийсь. Так, це зайве. Давайте зробимо під завісу. Завіса. Діаметр 35, глибина 13. Артикул додавати не будемо. Це як приклад. Закриваємо. Тепер будуємо якусь панель. Фасад 18 400 на 300. І що ми робимо? Тобто ми можемо зробити наші отвори, наприклад. Для цього нам, звісно, спочатку бажано розмітити за допомогою рулетки наші кріплення. Наприклад, якщо це в нас якась направляюча, там 37, 38, це так, як приклад, 64 і 128. Тепер, вибираючи отвір, вибираємо мітка під саморіз, нажимаємо ОК. У нас з'являється на нашому курсорі ось такий вказівник, де ми на перетині наших розміток нажимаємо і проставляємо наше кріплення. Так само, якщо нам потрібно розмітити, наприклад, завісу, ну, давайте зробимо, я вже не пам'ятаю, скільки відступ, давайте зробимо 15 і зараз видалимо 15 і зробимо 100 мм сюди та 100 мм сюди. Виберемо завісу, проставимо на перетині. Ну, звісно, вона виходить за габарит, тому що я трішки невірно розмітив, але можна навіть без розмітки ставити в будь-якому місці і таким чином потім пам'ятаємо, що це в нас звичайна група, тобто заходимо всередину нашого фасаду, вибираємо нашу групу з кріпленнями і зміщуємо на потрібну нам відстань, наприклад, там 3 мм. В цьому не є проблема. Також ми можемо, звісно, міняти під час проставлення, просто нажимаючи правою кнопкою, змінити параметри. Можемо вибрати інше кріплення, нажати ОК і розмічати вже його. <clears throat> Так само ми можемо додати пази. Пази у нас залишились як в попередньому плагіні, тобто ми можемо вибрати паз, вибрати потрібну нам сторону, вона заливається жовтим. Нажимаємо на неї, нажимаємо ту сторону, з якої нам потрібно зробити наш паз, і воно автоматично проставляється. Так само він підтримує паз в торець, тобто вибираючи торець, паз не встановлено, тому що ми його. Давайте додамо ще паз в торець.
Ширина пазу 3, глибина 8, зміщення 7. Артикул не будемо додавати. Виберемо паз в торець. Окей. Ось, він автоматично проставляє паз в торець. Змінимо, проставимо сюди четвертину з цієї сторони, ось, до самого краю. Ну, така в нас панель розмічена всім, що ми могли тільки придумати. Давайте ми проставимо мітку. Як бачимо, мітка проставляється, вже все добре. Тепер можемо спробувати сконвертувати до Viyar. Подивитись, що нам скаже Viyar. Давайте відкриємо, подивимось. Як бачимо, працює. Тут у нас є попередження, що у нас артикули трішки не ті. Але, якщо відверто, нас це не зовсім цікавить. Тобто, як бачимо, самі отвори, пази і торці у нас працюють. Я залишу посилання на цей плагін на групу телеграм-каналу Константина. Він повністю безкоштовний. Єдине, що невеличке прохання від нас з Константином. Як знаєте, зараз тяжкі часи, на фронті дуже складно, тому ми закликаємо вас підтримати Збройні Сили України, підтримуйте волонтерів, підтримуйте фонди, тому що Збройні Сили – це єдине, що в нас є. Не буде Збройних сил, не буде і України. Тому підтримуйте, підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте, закидуйте гроші на збір. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!